Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 4 березня 2024 рік, і я знову хочу повернутися до своєї стріліції. Я її фотографувала і робила відео у жовтні 2023 року. Вона тільки почала розпускатися, відкривати свої квіти. І от сьогодні у нас уже березень місяць, квітне у нас вже п'ятий практично місяць, і розпускаються у неї два останніх, ну, бутони важко сказати, тому що вона розкриває оці свої корони поступово. Он, дивлюся, ще одна буде відкриватися, оранжевий іде приквітник, і вона випускає, і от отакі получаються в неї соцвіття. Ще одна тут трошки нижче, також почала свій розпуск, і ці стріли будуть розпускатися, ну, ще, мабуть, місяць вони проквітують. І от можна з впевненістю сказати, що вона у мене квітла десь півроку, стріліція. Там уже бутон, який вже відквіт, це вже просто його, він ще трошки побуде, і я його вже зріжу. Один я також вже зрізала ще трішки раніше, бо вона вже відквітла. Було в мене 4 стріли на стріліції. От така красуня. Квітне вона довго і радує своїми квітами, вона дуже гарна, колір дуже гарний у неї. Рослина в мене здорова, я вже про неї вам розказувала. Кому буде цікаво, то ну, знайдете відео. Є відео про неї, я розповідала, скільки вона в мене вже років. І я її купувала дуже малесенькою рослиною. Отака красуня. Це прикраса любого саду, але вона росте дуже здорова рослина. Їй потрібно, ну, чималенько місця. Отакі букети зараз квітують у мене у весняному саду. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Всім бажаю миру, якнайшвидше пережити це жахіття. Слава нашим хлопцям, які захищають нашу рідну землю, і що ми просипаємося кожен день і можемо бачити сонце і любуватися оцими нашими рослинами. До побачення!